Всі докази вказують на те, що поки українці, біженці, не тільки біженці, будуть залишатися в Польщі, це тільки буде впливати позитивно на економіку, в рази перевищуючи надану нам допомогу. Згідно досліджень компанії Deloitte, українці у 2024 році згенерували 2,7% ВВП Польщі. В цифрах це десь 100 мільярдів злотих. Дослідження показують, що прихід українських біженців не тільки не вплинув негативно на економіку, наприклад, через зростання безробіття чи зниження виплат зарплатних, а навпаки, прихід українців вплинув на зростання зайнятості серед поляків та покращення функціонування польських фірм та працівників. Якщо вам хтось десь буде казати серед поляків, що на нас тратять, ми нічого не робимо, ну то покажіть їм це відео. Компанія Deloitte зробила дослідження і де все по полочкам якби розписала.